Хто такий Антихрист? Антихрист – це той, хто виступає проти Христа і проти християн, і замість Христа і Бога. Тому в світі існує безліч підробок. Багато людей намагаються показати, що вони від Бога, що вони з Богом, але там немає ні Бога, ні любові, ні істини. Апостол Павло попереджав ще першу церкву, що дух Антихриста вже в дії. Саме церква стримує його і не дає відкритися йому завчасно. Апостол Іван вчив, як розрізняти антихристів. Антихристи – це ті, хто вийшли з церкви. Вони були в церкві, але знехтували церквою і дітьми Божими. Люди, які покинули церкву, не знають Бога. Вони знаходяться в темряві, в омані і духовно мертві. Антихристи нехтують апостолами Христовими, їх посланням і вченням. Апостоли є основою церкви. Ми маємо зв'язок з Христом і Богом через апостолів. Антихристи підміняють Христа, називаючись церквою, одні тримаються розпусти, інші злодійства, треті ідолопоклонства та інших гріхів, а не святості і чистоти Божої. Антихристи виступають проти тіла Христового, а тілом Христовим є його церква, його діти. Антихристи несуть розділення до церкви, а не вчення Ісуса Христа. А ті, хто несуть розділення, не служать Господу нашому Ісусу Христу. Задумайтесь, куди ви вкладаєте своє життя, фінанси, час, сили. Той, хто єднається з антихристами, неправдивими вчителями і фінансує їх, той спільник їх злочинів. Христос, апостоли і мільйони християн віддали і продовжують віддавати життя за справжню церкву. Якщо ви не можете розібратися, де діти Божі, а де діти диявола, то ви не знаєте Бога. Тому біжіть у справжню церкву, де вивчається і втілюється в життя Біблія, де реально змінюються і рятуються люди.